Жителі Линовицької громади тепер можуть почуватися у більшій безпеці. Із чотирнадцятого січня тут почав працювати поліцейський офіцер громади. Станцію для дільничного облаштували у приміщенні селищної ради. На офіційному відкритті поліцейського пункту побували і ми. Дану ініціативу реалізували у рамках проєкту Національної поліції України «Поліцейський офіцер громади». Линовицький селищний голова Віталій Нестерко очолює громаду з дві тисячі сімнадцятого року. Нині Віталій Іванович зазначає, ідею втілювали в життя протягом півтора року. За цей час вдалося вирішити всі організаційні питання. Для дільничного облаштували кабінет та кімнату відпочинку. Також коштом громади придбали службовий автомобіль. На це у бюджеті передбачили один мільйон двісті тисяч гривень. Голова Линовицької селищної ради каже, реалізація масштабного проєкту – це впевнений крок до розвитку громади.
Це буде на порядок вище забезпечення громадського порядку в селищі, тому що офіцер громади, так як воно передбачається, повинен знаходитися постійно на своєму робочому місці. Працювати з населенням, проводити профілактичну роботу, підбирати кадри, які будуть йому допомагати, добровільчі різні формування, патрулювання по селищу Линовиця і взагалі по всій громаді. А так як громада невелика, то це можна буде здійснити і в вечірній при потребі, і у нічний час, по першому виклику, працювати із службами нашими по роботі з дітьми, по роботі з неповнолітніми, мобільна бригада по протидії домашньому насильству і багато чого іншого.
На сьогодні у Линовицькій громаді проживає близько п'яти тисяч осіб. Усі вони тепер під надійною охороною офіцера Андрія Михалка. Правоохоронець каже, уже десять років стоїть на сторожі закону, має гарний досвід та знання у власній справі. Тепер працюватиме у посиленому режимі двадцять чотири години на добу.
Більше повноважень додається до поліцейського офіцера громади. Як він може виконувати свою повсякденну роботу як дільничого, може виконувати, як раніше була дитяча кімната міліції, зараз воно ювенальна поліція називається. Зараз теж так само можна з дітьми там проводити бесіди, відвідати ж так само батьків, які там діти щось порушують, можна, ну, це, можна їх там попереджати, ну, профілактику проводити з ними. Що ще? Ну, ще додавалося в сфері дорожнього руху, патрулювання, виявлення теж правопорушень, які будуть, ну, водії вчиняти, також можемо їх так само теж.
На урочисту подію відкриття поліцейської станції у Линовицю завітали начальник Прилуцького районного відділу поліції Василь Ободовський та його заступник. Спільно із селищним головою передали офіцеру зброю та головний наказ – стати на варту спокою громади, служити з честю та відданістю.
В добрий путь тобі. Приступай к своїм обов'язкам.
Служу українському народу.
Вітаємо.
Вітаю, бажаю
Дякую.
Будемо спільно працювати.
успіхів на благо нашої вітчизни. Нехай порушники знають, що закон в надійних руках.
Начальник Прилуцького районного відділу поліції Василь Ободовський зазначає, офіцер в громаді є необхідним для забезпечення правопорядку. Тепер він зможе оперативно реагувати на звернення та допомагати тим, хто цього потребує.
Я вважаю, що це дуже е, позитивний результат в зв'язку з тим, що е, Прилуцький районний відділ віддалено е, знаходиться е, не на території і е, мало співробітників, які е, можуть приїхати сюди і допомогти. Да? Е, Тому я, я рахую, що це вагомий крок для О Т Г. Дякую їм велике за такі умови, е, за злагоджену роботу, за допомогу нам. Е, Я думаю, що ми теж будемо допомагати в охороні громадської безпеки та порядку в Линовицькій О Т Г.
У Линовицькій селищній раді також говорять і про плани на майбутнє. Найближчим часом спільно з офіцером розглянуть ідею щодо встановлення камер нагляду у проблемних місцях.